Ну, вітаю, друзі, в нашому блозі «На дивані». Сьогодні в нас в гостях Саша. Привіт, Саша.
Привіт.
І наш вже друг з попереднього випуску Леон.
Привіт. Привіт.
І сьогодні ми будемо говорити про продажах, про продаж е- навчальних продуктів і взагалі про професію sales manager.
Мгм.
Е- от, Саша, розкажи так в двох словах про себе.
Е, якщо коротко, то я вже досвід маю в продажах, це, напевно, років дванадцять, е, починаючи від, е, можна сказати, торгового агента і закінчуючи вже е, напрямком бі ту бі, е, це і курси, продаж курсів, е, і продаж товарів, і тому подібне. Е, тобто і бі ту бі, і бі ту сі сектори.
Круто, круто. Е, ну, сьогодні ми будемо розповідати про різні аспекти професії sales manager. Е, знаєш, всі, коли говорять про sales manager, всі згадують оцей Волка з Уолл-стріт, який продає акції.
Мгм.
Наскільки це відповідає реальності?
Мгм. Ну, можна сказати, багато є два напрямки продаж. Це по його принципу, це <laughs> по принципу Волка з Уолл-стріт, це straight line програма. Є друга програма, це, наприклад, по спіну, тобто задаючи питання, наводящі питання і так далі. То в будь-якому випадку це є е, два таких напрямки, які е, підходять так, як для бі ту сі продаж, це як ми працюємо напряму з клієнтами. Е, наприклад, це, ну, прост-, простими людьми, хто там цікавиться якимось і продуктом, або ми працюємо з бізнесом. Тобто, що там, що там, просто різниця в чому є бі ту сі, це е, цикл угоди буквально там, ну, день, два, три. Є бі ту бі, де цикл угоди може бути і півроку, і рік, і тоді тільки кл-, клієнт купує. Бо в нього зараз
А можеш, будь ласка, пояснити всі ці терміни, щоб це всім було ясно? бі ту бі, бі ту сі, що?
бі ту сі це, от, наприклад, як ми з вами, да, от це, от я тобі продаю, наприклад, якийсь товар, який тобі потрібен. Ти людина, да, тобто ти не бізнес, це ти проста людина. Е, якщо ми говоримо за бі ту бі, це бізнес to бізнес. Наприклад, коли я працюю в компанії, яка продає послугу, наприклад, там, налаштування реклами Facebook для бізнесу, тобто цільова аудиторія — це йде бізнес. А бі ту сі — це цільова аудиторія, це прості люди, да, наприклад, хто цікавиться, ну, наприклад, фрілансери, наприклад, спеціалісти.
Угу.
О, оце,
А ти впевнений, що там насправді є велика різниця, чи ти комунікуєш у бі ту бі чи у бі ту сі? Ти думаєш, що там є якийсь суть, який, ну...
там, якщо ми говоримо за курси, наприклад, mm-hmm.
Угу.
курс — це навчання, а навчання воно і для бі ту бі, і для бі ту сі підходить.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо, наприклад, за налаштування реклами для бізнесу, ведення реклами, то це вже йде бі ту бі.
Ну, а от, наскільки я знаю, там радикально відрізняється цикл угоди.
Так.
Тобто, якщо в бі ту сі ти можеш продати за десять хвилин розмови щось, то в бі ту бі тобі треба кружляти навколо клієнта цілий квартал.
Е, Дивлячись, наскільки людині це потрібно. Якщо прямо в людини зараз нагальна потреба і в нього дуже сильно болить, в нього бізнес там просідає, або в нього там, наприклад, велика ціна за клік, чи там, е, ну, тобто, якщо в нього дуже болить, <laughs> тоді можна продати і швидко. Він може прийняти рішення і на наступний день і заплатити.
То в, угу. То, в принципі, це завжди якийсь менеджмент очікування, так?
Так, да, да, да.
Завжди.
Звісно.
Незалежно чи бі ту бі, чи бі ту сі.
Так, наскільки людині болить, якщо є дуже нагальна потреба, він купить зразу. Якщо йому прям не дуже сильно болить, але хотілося би, е, він може купити через два-три місяці, місяці, а може і через рік, через півроку купити. Коли в нього прийде, оце вже не нагальна потреба, тоді він і купить через півроку, тобі сам подзвонить чи напише, там, що я готовий.
От, от, наприклад, от є от молодий там хлопець чи дівчина, так, вони хочуть стати е, експертом в продажах, вони подивилися декілька фільмів, там «Продай ручку», це всі, знаєш, стереотипи, кліше.
Мгм. Так, так.
Е, як взагалі виглядає твій робочий день? От ти проснувся в вісім ранку, так? Що далі? Ти, ну, ти відкрив ноутбук.
Ну, це залежить від компанії. Є в компаніях, наприклад, якщо ми говоримо за український ринок, е, компанії, які продають, наприклад, курси, в основному там робочий день починається з десятої години, е, і е, там може бути п'ятихвилинка, там буквально там в дев'ять п'ятдесят. Вона там може бути п'ять-десять хвилин, там п'ятнадцять, в залежності там керівник, яку хоче розібрати тему, або, наприклад, е, якщо менеджери накосячили, там, е, які помилки розібрати і щоб е, потім не, не косячити. Е, Тобто робочий день з десятої години він до сьомої, тобто обід там буквально ти сам вибираєш, е, це година часу. Наприклад, там з першої до другої.
Ну, так, а, а, окей, але що ти робиш? От,
А, що робиш? Ну дивись, ти, наприклад, е, перше тобі керівник е, дає завдання, але в принципі воно стандартне, опрацювати лідів. <laughs> Тобто тобі дається на день там двадцять-тридцять лідів, ну, в залежності від компанії, кому, в кого, в когось там може бути менше, там до двадцяти лідів, в когось більше, може в когось і е, до сорока, до п'ятдесяти лідів, і ти їх опрацьовуєш, тобто ти дзвониш е, клієнтам, е, виявляєш потребу, е, пропонуєш їм уже той варіант, е, який їх цікавить, наприклад, закриваєш потребу і продаєш. І там заводиш касу в компанію.
окей, тобто, і ти працюєш там з сі ар ем-системі, тобі це все падає, окей, окей.
Та, та, та. Та, C R M-система є в тебе, в тебе є там задачі, ти їх опрацьовуєш, працьовуєш з новими клієнтами, ну і так цілий день ти працюєш. По факту в тебе за день може бути там, в залежності від компанії, каса там і е, <laughs> від, від десяти доларів і до там сто доларів, можливо, можливо бути і до тисячі доларів.
О, а це цікаво. От, е, тут дуже цікавий аспект, бо зазвичай е, професія sales manager, Там основна мотивація завжди на K P I, на відсоток.
Так, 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 так.
Тобто, наскільки я розумію, це додає такий доволі стресовий фактор. Бо коли зарплата то є, то нема.
А, ну, це ж залежить від людини. Тут це суті мотивація менеджера з продажів і є в тому, щоб він е, був підв'язаний до K P I. Тобто в деяких компаніях може бути ставка, але в будь-якому випадку це відсоток. В деяких компаніях взагалі може не бути ставки, тільки один відсоток. Ну, але відсоток може бути більший, наприклад. Там. Твоя задача виконати план, якщо ти виконуєш план, ти отримуєш вищий відсоток, тобто ти більше заробляєш. Відповідно, якщо ти там е, менше працюєш, ну не то, що менше працюєш, просто не виконав план, зробив половину плана, ти менший відсоток отримав.
Mm.
То знову ж таки суть це менеджмент очікувань, так? Бо якщо ти це дуже добре вмієш, то і будуть більше продаж.
Так. Звичайно, то, тобто є в нас два параметри.
Угу.
Перший параметр — це кількість дзвінків, якість дзвінків.
Угу. Угу.
Тобто, чи якщо ти будеш якісно дзвонити, але в тебе буде мала кількість е, лідів, наприклад, ти мало продаж.
Угу. Угу. Так. То, то найпотужніший фактор це якість, так?
Якщо ти будеш неякісно, я, якість і кількість. Бо якщо в тебе кількість буде маленька, але ти якісно опрацьовуєш лідів, з них теж буде невеликий результат.
Ем, так, але якщо ти дуже-дуже неякісно продаєш, це має більший ефект, чи ні?
Неякісно?
Ну, якщо ти неякісно ем, говориш, тоді взагалі не будуть продажі.
Давай так, е, є двадцять, е, двадцять лідів, да?
Угу. Угу.
Е, дивись, давай так, є десять лідів, і ти їх якісно опрацюєш, з них може бути одна продажа, ну, говоримо по ну, тобто середнє це один з десяти купує, да?
Угу. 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 Угу.
Якщо ми говоримо якісно працювати двадцять лідів, ну, відповідно, там може бути дві-три продажі.
Угу. Угу.
Але якщо ми, ми е, працюємо неякісно, ми можемо працювати тих двадцять лідів, може бути одна продажа, може бути і нуль продаж.
Угу. Угу.
Тобто тут є такі цифри, і це більше математика, можна сказати.
От, е- якщо можна, я задам питання.
М.
От, е, якщо це будуть дивитися якісь молоді люди, скажи, яка взагалі кар'єрна драбина у sales менеджера? От я, от я закінчив університет, там якийсь там на, на економічний там, факультет, і я хочу стати sales менеджером, тому що це там, на перший погляд, низький порог входу, типу, там оці всі нюанси. Е, ким я можу стати потім? Ну, типу, знаєш, як нас в Україні кажуть, о, там, типу, впарюють, а ким ти будеш, то це все. Ну, <laughs>
Людину. <laughs> Якщо ти дуже-дуже е, добре вмієш робити цей менеджмент очікування, ти це можеш робити в будь-якій сфері.
Ну,
ну так, так.
ну, якщо ми говоримо за кар'єрну драбину, це ти починаєш з менеджера, ти проходиш, наприклад, адаптацію в компанію.
Насправді.
Е, якщо є досвід, це класно, якщо нема досвіду, теж можна без досвіду пробувати. Е, головне мати велике бажання, ентузіазм, щоб був, і тоді вже можна і домовитись з тим самим керівником на, на стажування. Е, ти починаєш з менеджера. Менеджер Він вчиться е, продавати, і коли керівник бачить, що менеджер гарно продає, і в нього є якісь лідерські якості, тобто тут і hard скіли, і soft скіли. Тобто soft скіли, наприклад, ти можеш і гарно спілкуватися, але ти не знаєш гарно продукт, ти його не продаш. Тобто це теж, ну, велику роль грає.
Так, знання це також дуже важливо, так?
Так, да, далі.
Мгм.
З менеджера він може бути, ну там дивлячись скільки часу, там, якщо керівник бачить, що людина дійсно хоче, в нього горять очі, в нього є бажання, він може стати тімлідом. Потім тімлід, він управляє вже командою там до п'яти менеджерів. Тобто, щоб в нього невелика була нагрузка, можна і шість, але це вже трошки буде багато.
Угу.
Ну і він може, наприклад, той самий тім, тім, тімлід керувати командою, там, прослуховувати дзвінки і давати зворотній зв'язок, щоб ці менеджери краще продавали, робили плани. Тобто вас вже ти як маленький керівник, маючи команду невелику, там, наприклад.
О, дивись, Саша.
Потім до ропа можна йти.
Роб це.
Керівник відділу продажів, тобто це людина, яка керує вже там командою, наприклад, тих самих тімлідів. Є, є структура, є РОП, наприклад, керівник відділу продажу, є два-три тімліди, і в кожного тімліда там, допустим, наприклад, до п'яти менеджерів.
Угу.
Тобто це така як пірамідка йде, да? Якщо ми дивимося. І е, е, хто нижче, той трошки, трошки менше заробляє, да, хто, хто, хто керівник, то вже він е, трошки більше заробляє.
Пірамідки Гордона. <laughs>
Ну, відповідно, е, тут в керівника просто йде більші обов'язки, тому і зарплата вища.
Дивись, Саша. А от е, з твоєї власної призми і погляду, кому би ти рекомендував іти в продажі, а кому не рекомендував іти в продажі? Є якісь там е, певні там е, риси характеру чи якісь інші речі?
Е, Я б не сказав би, що там якісь є риси характеру, просто е, тут є, або є бажання, або його немає. <laughs> Тут може бути і люба людина йти в продажі, тобто це може бути і той самий айтішник. Е, якщо він є, має бажання і він хоче щось змінити, він може пробувати, і в нього теж може получитися. Тобто тут немає значення, який характер. Тут важливо це, щоб в тебе було бажання, ти хотів вчитись новому, ти хотів розвиватися, і цьому можна вчитись.
Мгм.
Навіть з тих самих інтровертів, ну, теж стають класні продажники, тому що вони, в принципі, більше емпатичні і вони
Саме так,
Ну, йде.
чують людей.
головний фактор – це мати переконання, що це можливо. Ми три різні характери тут, ми три дуже різні люди, ми маємо три різні е, ну, пригоди, але ми, ми всі здатні робити продаж.
Так. Так. Так, так, так.
Це, це правда.
Так. І тут важливо те, що цьому можна навчитися, і це не важко, і не складно. Головне, щоб було б цікаво. Ну, в принципі, кожен може спробувати, якщо йому зайде, сподобається, може розвиватися в цьому напрямку. Ну, не зайде, він хоча б буде розуміти, що йому це не підійде.
Ем, чудово.
Ну і Саша, розкажи якісь смішні роботи, якісь робочі нюанси, смішні випадки з кар'єри, можливо, смішні дзвінки. От, знаєш, ми так, знаєш, серйозно розмовляємо про цю тему. Ну, але ж не завжди так серйозно. Так, алло, контейнер ручок, так, придбали, так, <laughs> тисячу євро.
І я скажу, це кожен день якісь прикольні є історії, особливо коли ви працюєте там, наприклад, з, з ринком Казахстану, <laughs> там кожен день, ну, щось є цікаве. Е, в принципі, я можу сказати одну історію, коли я прослуховував розмову і одного менеджера там, коли вона запитала, чи вас цікавлять там курси, він каже, слизькі беники, і на цьому розмова закінчилася. <laughs> Ні, ну, якщо таких печальних історій, то... А, до речі, ще була класна історія, я пам'ятаю, я спілкувався буквально, буквально з людиною там, ну, п'ять хвилин. Це залежить теж від характеру людини. От, наприклад, в продажах, коли ти вже менеджер, ти коли спілкуєшся і розумієш, що людина в тебе там, наприклад, холерик, і з нею потрібно чітко по суті спілкуватися, а не лити воду.
Угу.
Тоді ти продасиш, бо якщо ти будеш його там багато розсусолювати і е, лишньої інформації давати, ця людина може закінчити швидко розмову.
Угу.
Коли ти чітко даєш по суті інформацію, те, що йому потрібно, відповідаєш на його питання, ти закриваєш...
Це правда. Так, ти описуєш цей перс, перший вид.
Так, так,
І ти, ти також частина того, ти лише не холерик. Але в принципі з тобою так само треба спілкуватися.
так, так, так. Так, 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 так.
Угу.
То, тобто ти конкретно по суті, і я пам'ятаю, з людиною ми спілкуємося п'ять хвилин, він каже, я там приймаю рішення, чи я подумаю.
Угу. Угу.
Ну, є таке, що ти дзвониш, людина каже, я зайнят, потім. Ви мені дзвоните не, не в той час.
Угу.
Це теж людина холерик в більшості, вона дуже так швидко, конкретно, там нема коли, давай пізніше.
Угу. Угу.
І це класно. З цими людьми, якщо конкретно з ними спілкуватись, то легко продавати. І я пам'ятаю, ми хвилин п'ять поспілкувалися, він оплатив вже там повний чек, і, в принципі, це була легка продажа.
Угу.
Тобто тут ти мінімум часу, більше конкретики і даєш результат. Ну, їм важливий результат.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо там ще за інші типи, там сангвінік і флегматик, з ними трошки по-іншому треба. Є, наприклад, там аналітики, кому треба багато аналізувати, там йому треба більше інформації, багато подумати.
Угу.
Є людей, які треба підтримати, бо вони такі дуже багато думають.
Людей, які треба підтримати. І я цей третій вид.
<laughs>
Ти описав всі три види, і ми всі тут присутні.
Да, три, три типи, да. Так, а є ще такі люди просто поговорити.
Угу.
Типу, от я не пам'ятаю, який це тип там характеру, але це такі просто поговорити.
Угу. Угу.
І вони, він може багато тобі розказувати про життя, але толком ви нічого не продасиш, не продасте йому.
Це, це...
Е, важливо, це якщо ми говоримо по цій методиці Белфорда, Белфорд, Белфорда, Straight Line, це його вести треба по цій самій прямій лінії і не давати йому відійти від теми, бо якщо він буде розказувати там про зовнішні фактори, проблеми і тому подібне, то ви йому не продас, не продаде, не продасте.
Угу. Угу. Так, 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 так.
О, до речі, Саша, <clears throat> а от <clears throat> Оскільки в нас суспільство в Україні ще попахує радянщиною місцями, так?
Мгм.
Люди не розуміють, як працює ринкова економіка, що будь-який продукт чи послуга настільки ж важливо, як і продукт виробити, настільки його важливо і збути, бо без, бо без збуття не буде ні податків, ні вироботку, ні робочих місць, ні ситих сімей, ні тому подібне.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто будь-який продукт, який або послугу, яку виробили, це тільки половина шляху, ще є половина маркетингу і продажу. Бо якщо ти це виробив і не продав, то це нікому не потрібно.
Так, так.
Що ти думаєш і як ти можеш, яку ти можеш дати відповідь людям, коли, які кажуть, о, продажник, він впарює, впарювальник, там, типу, фігню продає, там, знаєш?
Ну, це переконання, які залишилися з, як ти казав, радянських часів, е, що продажник — це людина, яка там бігає, як рекламний болванчик і продає щось там, те, що не потрібно. Е, Якщо ми говоримо зараз за сьогоднішні реалії, бо раніше було як продажі, є, є, були такі як е, люди, які, наприклад, ходили там по офісах, продавали, і вони продавали, в принципі, на велику кількість, заходили в двері, ну, тим самим вони продавали. Але ймовірність, чи це людині дуже потрібно, ну, низька була. Е, зараз на даний момент є маркетинг, да, є рекламні воронки, є, наприклад, е, воронка налаштовується, наприклад, людина вже зацікавлена, ну, тому що алгоритми Фейсбуку і Інстаграму, в тому числі і Гугла, працюють так, що це на цільову аудиторію. Хто цікавиться, то, наприклад, той самою, там, не знаю, англійською, німецькою мовою, чи там е, не знаю, китайською, наприклад, хто хоче її вивчити, да, і кому це потрібно, саме алгоритми Фейсбуку так працюють, що вони знаходять цю людину, вона зацікавлена, далі вона йде по воронці, там йде прогрів, наприклад, її даються е, різні маркетингові такі е, штучки, які людину підігрівають, потім ставиться, е, т-, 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 ну, тобто зацікав-, зацікавлюють, потім вже такі ставляться, можна сказати, дедлайни, щоб вона не втратила цю можливість. Тобто викликається FOMO, Fear of Missing Out, тобто щоб людина не втратила цю можливість. І коли людина вже приходить зазвичай це на вебінар, вона бачить, що там є викладач, який розказує зазвичай, там, ну, зараз воно все простіше, тобто раніше семінари проводилися і продавалися, це офлайн було, зараз воно продається через автовебінари, наприклад. І людина може собі подивитися вебінари, їй цікаво, потім їй дзвонить менеджер і продає. Тобто тут в людини є потреба, тобто вона вже пройшла по цій воронці, тобто в неї є потреба, вона зацікавлена, менеджер в кінці її дожимає. Так легше продати, тобто ви не продаєте холодому, холодному клієнту, ви вже прогрітому продаєте.
Угу, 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 угу.
І в нього є потреба.
Розумів. Леон, можливо, в тебе є питання до Саші?
Е, Я вже поставив всі потрібні питання, і я думаю, що ми вже дізналися, що суть продаж – це менеджмент очікування. І це те, що, що ти мені вже розповів, не знаю, два місяці тому, мабуть.
Е, можливо, Саша, хочеш завершити наше відео якоюсь цікавою історією, якоюсь історією успіху, історією фейлу, смішною історією.
Е, Ну, я не можу згадати історію прям смішну, тому що було дуже багато цих історій. Кожен день, от, наприклад, коли <laughs> менеджер працює, він кожен день якісь приколи бачить. Там настільки бувають і смішні відповіді клієнта, що ти просто от можеш півдня угорати від тих відповідей. Люди дуже цікаві. Тобто, коли ти працюєш з великою кількістю людей, ти стаєш більше таким як психологом, знаєш підхід майже там до кожної людини, і тобі легко спілкуватися і себе там проявляти в суспільстві. Тобто я б, напевно, <laughs> там, не знаю, побажав би чи порекомендував би комусь як мінімум попрацювати там, ну, в залежності скільки хочеться, там півроку, рік, там комусь два роки, хто хоче кар'єру там побудувати. Як мінімум декілька місяців, щоб спробувати і прокачати ці скіли комуні- комунікаційні, тому що взагалі в бізнесі, в житті все пов'язано на комунікації. А продажники, вони дійсно круті комунікатори, тобто вони можуть виявляти потребу. Саме головне, тут працюють нейронні зв'язки, тобто ти знаєш, як підібрати яке слово для людини і, наприклад, якщо це їй дійсно потрібно, їй продати.
Угу.
Понятно, що не потрібно продавати людям, які, які щоб це було екологічно, які не, не бажають або не хочуть цього продукту, або їм він не підходить.
Так. І знову ж таки, в будь-якій сфері життя, це в будь-якій сфері життя працює саме так.
Так, так. Так, так, так. Тобто, якщо їм це не підходить, то ну, не, не потрібно продавати. Просто я б побажав би або порекомендував би хоча б спробувати.
Мгм.
Сподобається, далі продовжуйте. Не сподобається, вас ніхто не заставляє, рішення тільки за вами.
Ну що, Саша, е, і що, Льон, дуже дякую за сьогоднішню вашу присутність на нашому диванному блозі The Product Sofa.
Дякую тобі.
Дякую за запрошення.
Жму тобі руку, так тобі.
Дякую тобі. Дякую тобі.
Все.
Дякую.
Все, друзі, до зв'язку.
Дякую вам. <laughs>
Всім гарного дня.